Мені здається, що якби знати, що відбудеться з країною протягом цього року, то на того, хто зміг би передбачити, дивилися б як на скаженого. Адже здавалося, що все буде так до президентських виборів, як мінімум, така соціальна стагнація і так далі. Але потім цей жахливий рік розпочався такими темпами, що здається, що минуло років п'ять. Стільки подій і здебільшого поганих. Все змінюється щодня, і час стискається, і він стискається так, повітря навколо якесь таке. От я чув, зараз злива була, грім вдарив, і на дворі бабусі почали лякатися, що це війна вже в Києві. От рік тому вони вирішили, що це просто грім. Вочевидь, ми перебуваємо зовсім в іншій фазі. Те, що відбувалося з Україною протягом останніх років, і навіть той перший Майдан, який тепер здається таким трошки дитячим, і Майданом Лайт. І всі ці події, які раніше здавалися якимось вагомими і так далі, вони зараз, ну, нічого не важать майже в порівнянні з тим, що відбувається зараз, коли гинуть люди, коли відбувається поляризація суспільства, і чим далі, тим страшнішими виглядають перспективи країни. Тому то була інша Україна, інші дні незалежності, інше життя. В Харкові ситуація інша, в Донецьку ситуація зовсім інша. І, можливо, це ціна, яку слід було давно вже сплатити нам, щоб стати дійсно незалежними. Можливо, це перший, між іншим, день дійсно незалежності. До того все ж таки Українська Радянська Соціалістична Республіка існувала, попри всілякі інші статуси нашої країни, але ж вона продовжувала десь всередині бути Радянською Соціалістичною Республікою. І цей День Незалежності важкою ціною все це відбувається, але, можливо, це перший такий день, коли ми можемо відчути, що ми незалежні. Дійсно. Не за документами, а насправді. Не можна сказати, що бабах і сто відсотків українців відчули себе громадянами з великої літери і так далі. Але, знов ж таки, час прискорюється. Те, що той шлях, який Україна пройшла за останній рік, з моменту останнього Дня Незалежності, мабуть, можна було б втиснути і в десять років стільки подій, стільки страшних подій, стільки змін в суспільстві. Люди змінюються. Мабуть, хтось шкодує, що так з країною сталося. Хтось не шкодує, а радіє, адже відчув себе нарешті людиною, а не просто тараканом, який п'є порошкове пиво. Аналізуючи, скажімо, історію нашого гурту, я пригадую, ким ми були. Гурт же існував, коли Україна стала незалежною. Ми не відчували, мабуть, цього. Маленькі ще були. І я пам'ятаю, як мені не подобалося в інституті, от чесно, вивчати історію України. Мені здавалося, що мені це не треба. От в Харкові. І потім все почало змінюватися так step by step, потрошечки. Поговорив з однією розумною людиною, поговорив з іншою. І за двадцять три роки фактично з'явилося нове покоління, в якого вже можуть народжуватися діти. Тобто, ну, фактично вже може йти друге покоління незалежних дітей. І мені здається, що найбільше, що сталося з Україною, це саме поява покоління, для якого немає питання, чи існує українська державність. Вони не пам'ятають цього Радянського Союзу, вони не пам'ятають цього пафосу і цього імперського замолоту, який в голові відбувався. Вони народилися в Україні, це така даність з самого початку. Прошивка така вже в них була, українська. І от це покоління от так дивувалися Знайомі журналісти, коли футбольні ультрас проявили себе під час сумнозвісних подій, як вони стали на захист української ідеї, причому здебільшого проявили себе ультрас саме зі сходу України. А справа в тому, що це вже покоління з українською прошивкою. Для них не існує, скажімо так, першості Радянського Союзу. Для них існує першість України і все. Вони готові це захищати, адже це їхнє життя. В цього покоління, яке вже з українською прошивкою, має з'явитися відчуття, що треба жити, розвивати країну, змінювати її для того, щоб наступним поколінням жилося краще. Ви знаєте, в дивний спосіб розвитку української ідеї, яка, як відомо, пересувається на схід зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на десять років, є така теорія, дуже цікава. Так от, розвитку української ідеї дуже сприяє туризм. Все ж через спілкування. Виходить, коли побачив людей, поговорив з ними, побачив, що нічого в них страшного не буде. І от мене особисто це дуже розвернуло до української ідеї. Після фестивалю «Червона рута», коли ми там почали вже їздити, переїхали до Києва, на Заході, побували там, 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 поспілкувалися, подивилися. І потім я зловив себе на відчутті, що найкраще, що може зі мною бути, це їхати на гастролі десь на початку осені, такої золотої, по Україні, просто дивитися у вікно. От я відчуваю себе на своєму місці. Я відчув себе українцем, а не мешканцем Української Радянської Соціалістичної Республіки через те, що я багато їздив. Ну так. От таке відчуття. Ну, не пощастило нам з сусідом, скажімо відверто. Мабуть, нікому не щастить, коли під боком велика країна, яка досить агресивно поводиться. Але в нашому випадку це щось вже надзвичайне. Стільки років, стільки цих циклів, і наприкінці кожного циклу ми розуміємо, що нас, ну, тупо хочуть знищити. Хотілося б зустрітися за рік от на цьому місці, посміхнутися і сказати, що от бачите, все було надарма. Дуже хотілося б. Амінь.